Вітаємо з випуском новин від 20 липня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Спільно з вами муніципальна варта відзначила свій перший день народження, бо саме ви допомагаєте нам робити рідне місто безпечнішим. Ми двадцять 24 на 7 роботи. Раді вашої безпеки тримайте. Дякую. На взнак вдячності за ваші дописи, повідомлення, підказки, добрі слова, побажання та настанови на роботу в день свого народження, 19 липня, працівники муніципальної варти дарували яскраві повітряні кульки, кольору неба та магніти з логотипом, перехожим міста, дорослим та дітям, нагадуючи, що безпека кожного містянина в надійних руках мужніх чоловіків муніципальної варти. Питання надання невідкладної допомоги вже настільки відпрацьовані інспекторами муніципальної варти, що отримуючи повідомлення від вас проханням про допомогу, діємо злагоджено. Здавалася банальна історія: поважний вік, стан здоров'я, спека, жінка не притомні. Ну як пройти повз к вам? підійде спеціаліст, хорошо в тіночки. І дякуючи тим, кому не байдуже, ми з медиками робимо кроки по наданню першої допомоги. Това ж ви у палісані подвіотак. Не небайдужа життєва позиція та вчасно надана допомога рятує життя. А до вас, громадяни поважного віку, наше переконливе прохання. В таку спекотну погоду остерігайтеся прямих сонячних променів і задушливих місць, таких, наприклад, як громадський транспорт, в обідню пору. Бо такими непоодинокими історіями будуть рясніти наші випуски новин. Отжені потікали вже ти виїхала одну минуту. Ще. Давайте поки вийдете з автобуса, присядьте на автобус. І знову працівники муніципальної варти та швидка в дії. А як інакше, скоро яка першу медичну допомогу. хтось бореться за кожну хвилину свого життя до останнього і дякує за прожиті хвилини. Інші ж бездарно його витрачають. Та ще й так на загальний огляд демонструють свою таку життєву позицію. А така вмотивованість та небайдужість молодих людей заслуговує на подяку, ставши свідком конфлікту в парку Горького між громадянином стані алкогольного сп'яніння та дівчатами, хлопець не розгубився, викликав муніципальну варту. Ми там сиділи, Я бачу, що що тут відбувається, бачу, що він падає і щось тут починається. Ми підбігаємо, Я бачу, що вони цибілість. Шершеля фам і це слабка стать. Фемінізм зашкалює. Ось що робить алкоголь і надмірна необережність. У постраждалого розбита губа. Дві обокрали, як він говорить. Ключі так. забрали від квартири телефон і що -то ще. А то к вам приставав? Ні. Чоловік не приставав. Он ага. за дівшок схотів. Потерпівши, я, я так понимаю, да? да? А в цій ситуації постраждала явно жінка. Істерика, сльози, розпач. Через образи чоловіка Йдемте, вас проведемо на провідонавтобус маршрут Не дали мене приводіть на маршрутку. його Воємо Не все так однозначно. Центром конфлікту може бути будь-хто. Завдання працівників муніципальної варти вчасно зреагувати. Отак, безкавічність реагування патруля муніципальної варти сприяє забезпеченню охорони приватного майна. Ви звертаєтесь, ми реагуємо. Моніторимо будинок. Власник його зробив запрос на те, щоб його перевіряли. Бажання обезпечити та зробити рух вулицями нашого міста вільним і доступним. Інспектори муніципальної варти і далі провадять рейди по попередженню та фіксації випадків порушення правил паркування. Порушникам виписуються попередження по вулиці Моїковству випису. Цим транспортним засобом попередження. А за таку позицію від нас і багатьох інших учасників дорожнього руху щире дякую. Вечірній патруль завжди на варті безпеки міста, бо того вимагає час. Пітьма ховає за собою багато дивного, і це не превеликий жаль бачать діти. Навмисно наносячи на свої руки порізи, ось цей чолов'яга навіть не ховається. А факти заперечує. Зачем чому такого при приділити? Що значить ну, Руки зачем при дітях собі? Інша зброя з сумки громадянина своїм ароматом б'є одразу на повал. Це носки, а не вони ночі. Отож, якщо ви стаєте свідками подібних ситуацій, біля вас підозрілі особи, гострі предмети в їхніх руках. і Якщо ви знаходитеся в колі небезпеки або небезпека загрожує іншим, обов'язково без вагань телефонуйте на номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода Дністровського. Ваша муніципальна варта.